Вітаю всіх і кожного! Сьогодні двадцяте березня, а це означає, що сьогодні День щастя. Чи вважаєте ви себе щасливою людиною? Що ж на самому ділі є щастям? Що для вас є щастям? Сьогодні про це і поговоримо. Міжнародний день щастя святкується двадцятого березня. Цей день був встановлений Організацією Об'єднаних Націй у дві тисячі дванадцятому році, щоб підкреслити важливість щастя в житті кожної людини. Що ж таке щастя? Щастя – це стан задоволення, радості та гармонії. Воно може бути різним для кожної людини. Для когось це час із друзями, для когось це досягнення цілей чи просто гарний день. Цікаво, а що для вас є щастя? Для мене щастя – це час, проведений з родиною, сім'єю. Також щастя – це гарно проведений день. Я і залюбки можу подарувати комусь свою посмішку або навіть зробити якусь послугу, і від цього я стаю ще щасливішою, коли я зробила якесь добре діло, і мені подякували, мені приємно стало, і від цього стаю щасливішою. А що для вас щастя? А ви знаєте, що існує навіть рейтинг найщасливіших людей у світі? До цього рейтингу входять а, всі країни, але очолюють цей рейтинг Норвегія, Фінляндія та Данія. Ці країни знаходяться а, північніше від нас. І через їх економіку, через їх розташування саме ці країни очолюють рейтинг найщасливіших країн у світі. Уявляєте собі, є навіть рейтинг, хто найщасливіших, а вам цікаво дізнатися, хто ж в самому кінці цього рейтингу?
Зараз я вам залюбки покажу цей список. Список був складений на дві тисячі двадцять четвертий, на минулий рік. Ось подивіться, цей рейтинг такий немаленький. Ось перші місця займають Фінляндія, Данія, Швеція навіть ось четверта. А як ви думаєте, а де ж там Україна знаходиться за рівнем щастя? М, Зараз, зараз знайдемо, де наша Україна. А, вісімнадцята Чехія, Англія, Емірати, Уругвай. Ой, де ж я бачила Україну? Ну, по-перше, покажу вам, скільки всього країн а, враховували. І останньою в списку найщасливіших країн є Афганістан. Афганістан – це східна країна, в якій дуже часто відбуваються воєнні дії. Тому навряд чи там дуже щасливі люди живуть, бо вони майже постійно знаходяться, знаходяться в, в стані війни. А Україна за... О, тільки що, по-моєму, за рейтингом серед усіх. Ой, вибачте, щось я її загубила. Де ж мені? Якась, а, аж дев'яносто друга. Уявляєте собі? Скільки всього країн, да? Ми з вами подивилися. Ми аж на дев'яносто другому місці із ста, майже ста п'ятдесяти. От, най-, ще найбільш пригніченими врахуються мешканці Марокко, Кенії, навіть Єгипту. Найнещасними є Афганістан. Ну, от, так що навіть є рейтинги щасливих країн і найнещасних країн. А, вчені стверджують, що щастя залежить не тільки від обставин, а і від ставлення до життя. Тобто не тільки це залежить від того, що навколо вас відбувається, можливо, погана погода, Може, хтось поруч з вас, поруч з вами сильно кричить, дратує вас, або навпаки, поруч навколо сонечко сяє, квіти квітнуть, пахнуть яскраво, гарно навкруги, і прямо аж посмішка з'являється на обличчі. Але не тільки від цих обставин, від навколишнього, а від вашого ставлення до життя. Чи хочеться вам жити, чи подобається вам жити так, як ви зараз живете. І хочу вам розказати деякі факти про життя, о, про щастя. <clears throat> Щасливі люди живуть довше і мають міцніше здоров'я. Тож варто задуматися, бути щасливим. Це і корисно для вашого життя і для вашого здоров'я, бо ті, хто більше посміхаються, більше радіють, вони і живуть довше. Ще й дослідження показали, що допомога іншим приносить більше щастя, ніж просто якесь отримування подарунків. Бо а, ну, ви вже будете це проходити з анатомії або з біології, не більше з анатомії, що в людини є такий, а, така речовина, а, гормон щастя, так би мовити, скажемо. А, і цей гормон щастя виділяється при певних ситуаціях, які викликають у вас задоволення. І вчені за допомогою певних експериментів довідалися, що та людина, яка допомагає іншим, отримує більше щастя, ніж та людина, якій подарували подарунок. Ну і звичайно ж, що а, найпростіший спосіб покращити собі настрій, іншим настрій, стати щасливим – це, звичайно, посмішка і сміх. А, навіть кажуть, що у деяких людей є сміх заразний. Як тільки людина поруч починає сміятися, і тобі одразу хочеться посміятися. Ну от заразний сміх буває. І давайте з вами підсумуємо. Є е, сьогодні у нас <clears throat> ми говоримо про щастя, що щастя – це не місце, це не якась там річ. От, наприклад, телефон мені дарує щастя, або сидячки на каруселях я щасливий.
Тобто щастя – це не місце, це не якийсь конкретний предмет, це стан вашої душі, який ви створюєте самі собі. Як ви собі створили свій настрій, своє щастя, так у вас і буде проходити день. Починаєте день з посмішки, цілий день буде гарний. Прокинулися в поганому настрої, або крикнули на вас, або образили вас, ну все, не буде, да? Не буде ніякого щасливого дню. Але ти сам можеш себе налаштувати на гарний день, на щасливий день, на чудовий настрій. Тому є певні секретики, скажімо так. Секрети щастя. Їх небагато, і скільки у вас пальців на руках, стільки у нас і секретів. Перший. Частіше посміхайтеся, бо посмішка створює гарний настрій і для вас, і для оточуючих вас людей. Друге правилко – спілкуйтесь з друзями. Добрі взаємини – основа гарного настрою. Допомагайте іншим, бо маленькі добрі справи приносять велике задоволення. Будьте вдячними. Помічайте навіть найменші приємності в своєму житті. Наприклад, ми можемо бути вдячними, да? Елементарно. Дивимось в четвер. Людочка принесла всім цукерки, дала Паші, дала Денису, дала Максиму, дала Соні. І за це їй були вдячні. Ви отримали подарунок, а Люда отримала від кожного із вас спасибі, дякую. І їй стало приємно. Я вам навіть більше скажу, Люді приємніше стало на душі, вона стала більш щасливою, ніж ті, хто від неї отримав ті цукерки. Ну, що вони там з'їли ту цукерку і забули про неї. Але Лю... про Люду будуть пам'ятати, що вона добра, вона чемна, вона ділиться із цим. І їй буде приємно чути слова вдячності, подяки за те, що вона просто поділилася, бо їй хотілося зробити приємне іншим.
Займатися улюбленими справами, хобі, творчість роблять наше життя яскравішим. Катайтесь на велосипеді, грайте в футбол, робіть аплікації, малюйте, читайте книжки, співайте, танцюйте, скільки є різновидів а, діяльності різної і творчої діяльності, спортивної діяльності. Не сидіть на місці, бо ви то заскучаєте, і, звичайно, вам скучно, якщо ви нічого не робите, ви ходите, нудьгуєтесь, не знаєте, чим себе зайняти. Придумайте собі цікаві завдання, і вам буде веселіше і щасливіше. І не забувайте, щасливі люди живуть довше. Ну, звичайно, здорові люди. Тож не забувайте секрети щастя. Посміхатися, спілкуватися, допомагати, бути вдячним і займатися улюбленими справами. А на завершення я хотіла би вам надати гру. А зараз я її знайду. Я її прикріпила в Classroom. Тут є дванадцять висловів відомих людей. Наприклад, Леонардо да Вінчі. Леонардо да Вінчі – це відомий м, винахідник, митець, науковець навіть він. Не тільки він малював картини. Так от Леонардо да Вінчі казав, щастя дається тому, хто багато, і треба подумати, відпочиває, працює чи співає. Я думаю, щастя дається тому, хто багато працює. Наприклад, давайте там Григорій Сковорода. Щасливий той, хто мав змогу знайти щасливе життя. Але щасливіший той, хто вміє долати труднощі, ним користуватися чи пишатися. Я би використала ним користуватися. І отак от спробуйте а, дописати вислови відомих людей про щастя, а потім натискаєте на кнопочку «Перевірити». І у вас мають бути всі зелені прямокутнички.
Тому бажаю вам удачі у висловах і, звичайно, бажаю вам щастя. Будьте щасливі і даруйте своє щастя іншим. На все добре!